Вітаю, шановні 11 класи, і ми з вами підводимо підсумок під вивчення історії України другої половини ХХ-го, першої чверті ХХІ століття. В 11 класі ви завершили вивчати курс новітньої історії України. Він дозволив вам сформувати уявлення про події другої половини ХХ століття, першої чверті ХХІ. Цей період містить багато важливих подій, підсумком яких стало відновлення незалежності і творення нової України. Але пройдений шлях був складним та тернистим. Давайте пригадаємо ключові моменти. У 1945-53 роках характеризується як повоєнний період. Після Другої світової війни українцям довелося пережити нові трагедії, породжені підлеглим становищем України за наявності тоталітарного режиму. Труднощі післявоєнної відбудови, голод 1946-47 років, депортації, тривале збройне протистояння на західноукраїнських землях, ліквідація УГКЦ та нові сталінські репресії. У той же час більшість українських земель була об'єднана у складі УРСР. Україна стала членом світового співтовариства, взявши участь у створенні Організації Об'єднаних Націй. Хоча долучення УРСР до ООН було продиктовано бажанням Сталіна отримати додаткові голоси у впливовій міжнародній організації. Саме в цей час, навіть після завершення Другої світової війни, частина українців продовжує боротися за незалежність своєї держави. Для багатьох післявоєнні роки були, зокрема, і боротьбою за життя, бо в умовах тоталітарних руйнувань та мінімуму продуктів вижити було дуже важко. Страшна боротьба за життя розгорнулася в 46-му році, коли дії радянської влади призвели до чергового голоду. Понад мільйон осіб не пережили цей важкий час. Наступний етап був 53-64, це період десталінізації або Хрущовської відлиги. Після смерті Сталіна нове компартійне керівництво на чолі з Хрущовим усунуло деякі найбільш одіозні прояви існуючого в СРСР тоталітарного режиму, масові репресії, вседозволеність каральних органів, ігнорування елементарних потреб людей тощо. Було засуджено культ особи Сталіна, реабілітовано мільйони незаконно репресованих, крім тих, кого ув'язнили за український буржуазний націоналізм. Хрущов став ініціатором реформування економіки і соціальної сфери. У суспільстві поширилися сподівання на краще життя, які підживлювались обіцянками, що теперішнє покоління радянських людей буде жити при комунізмі. На тлі процесів лібералізації режиму відбувається нове піднесення української культури, зумовлено діяльністю 60-х.
Національно-визвольний рух набуває нових форм, його учасники відмовляються від збройних форм боротьби, зосереджуються на критиці радянської системи і моральному опорі, постають перші дисидентські організації, проте влада жорстоко розправляється з дисидентами, тим самим показавши справжнє своє обличчя. Тобто обережна лібералізація після смерті Сталіна призвела до появи очікувань про зміни в СРСР, і вони дійсно були. Реабілітація засуджених, зменшення бюрократичного апарату, ліквідація ГУЛАГу, зростання матеріального забезпечення, а 20-й з'їзд КПРС, який відбувся в 1956 році, тільки посилив очікування позитивних змін, бо ж за критикою культу особи Сталіна і його тоталітарної системи мала б початися змінюватися система. Але основи імперської тоталітарної суті СРСР залишилися такими, як і були. У цей час посилилось зросійщення, комуністична партія продовжувала бути панівною. Далі 1964-85 період системної кризи радянського ладу. Наприкінці 60-х, на початку 80-х років радянська система пережила кризу, з якою так і не було знайдено виходу. Україна, як і інші союзні республіки, зіткнулися з наростаючими економічними і соціальними проблемами. Стрімко збільшувалось технологічне відставання від провідних країн Заходу. Щоб приховати проблеми, влада посилила ідеологічний тиск на суспільство, який в Україні обернувся тотальною русифікацією і фактичним нищенням української культури. Відкритий опір системі чинила лише невелика група дисидентів, яка зазнавала жорстких переслідувань і покарань. Ще в попередню епоху з'являється плеяда людей, які почали боротися за свої права та права інших. І в період правління Брежнєва їхній спротив поширився і набув нових організаційних форм. Звісно, радянська система намагалась придушити будь-який спротив, але боротьба не припинялася. Символом спротиву того часу стали дисиденти. Левко Лук'яненко в період Хрущовської відлиги обстоював незалежність України, за що відсидів 15 років, а вийшовши з в'язниці, продовжив правозахисну діяльність. В'ячеслав Чорновіл не боявся розповсюджувати правду про злочини радянського режиму у своїй книзі «Лихо з розуму» та журналі «Український вісник» і інших виданнях. Іван Дзюба та Михайло Брайчевський у своїх працях розвінчував міфи про інтернаціоналізм чи братні народи, а також доводив, що СРСР фактично продовжується імперська політика російської влади на асиміляцію і зросійщення різних народів. За право кримсько-татарського народу активно боролися Мустафа Джемільов та Петро Григоренко. Аби зробити боротьбу більш організованою, Створено українську гельсінську групу, до якої увійшло багато представників дисидентського руху. І хоч згодом частину учасників організації заарештували, було зроблено вагомий внесок в інформування населення про їхні права, а також сповіщення міжнародної спільноти про порушення прав людей у СРСР. Але зауважу, що таких людей серед всього населення СРСР було небагато. Більшість таки ще була в застої. У 1985-91 роках ознаменувався періодом відновлення незалежності України. Усвідомлення комуністичною владою необхідних змін призвело до започаткування перебудови. Проте ця політика, як і хрущовська лібералізація, засвідчила, що радянська тоталітарна модель не піддається реформуванню. Вона або розвалюється, або набуває жорстких рис сталінізму. У 1986 році Україні довелося пережити нову трагедію – Чорнобильську катастрофу, наслідки якої відчуваються і сьогодні. Ця масштабна техногенна аварія стала детонатором суспільної активності в Україні, а політика гласності і демократизації спричинила активізацію українського національно-визвольного руху, який завершиться проголошенням відновлення незалежності України 24 серпня 1991 року. За визначенням останнього керівника СРСР Горбачова, саме Чорнобильська катастрофа стала головною причиною початку розпаду СРСР. Взагалі Горбачов, отримавши владу, намагався змінити політичну і економічну систему, і хоч ці зміни були розпочато надто пізно і процес економічного падіння вже було не зупинити, однак у цей час відбулися важливі кроки з демократизації суспільства. Гласність сприяла відновленню суспільно-політичної активності, знов з'являються газети і журнали, які намагаються поширити правду про радянський режим і розповідати про заборонені раніше сторінки історії. Завдяки скасуванню монопольного становища комуністичної партії з'явилася можливість створити багатопартійність. Саме в цей час виникає громадська організація «Народний рух України за перебудову», представники якої буде обрано до Верховної Ради України в 1990 році. У цей час люди не боялися виходити на масові акції за участі, у яких раніше б заарештували. Зокрема, за підтримки Українського народного руху було організовано велику символічну акцію «Українська хвиля», коли, відзначаючи День Соборності, сотні тисяч українців взялися за руки та створили живий ланцюг, що простягнувся від Києва до Івано-Франківська. А вже у жовтні 1990 року українські студенти на теперішньому Майдані Незалежності не побоялися організувати акцію протесту проти комуністичної влади. Цей учинок був настільки сміливим, а вимоги кардинальними, що історики назвуть подію революцією на граніті.
24 серпня 1991 року Україна відновлює незалежність, а 1 грудня 1991 року абсолютна більшість українців та українок підтримали це рішення на референдумі. До речі, протягом усього часу незалежності думка людей не змінилася, і більшість так само прихильно до цього ставиться. Далі розпочинається період становлення України як незалежної держави. У цей період почалася розбудова вільної, демократичної української держави. Бурхливі 90-ті роки з гіперінфляцією, безробіттям, злочинністю та затримками зарплат не зламали українців і віру в переваги демократичного правління. А в 2004 році під час Помаранчевої революції ми довели, що Україна не Росія, і не дозволили проросійському Януковичу, який намагався виграти президентські вибори шляхом численних фальсифікацій, реалізувати свій план. У процесі розбудови незалежності України було і багато помилок. Поширилася корупція, виникла олігархічна система, сформувалось неефективне управління в економіці та політичній сфері. Але серед багатьох українців було очікування, що інтеграція з ЄС посприяє початку розв'язання цих проблем. У 2013 році замайоріла надія на зближення з Європейським Союзом. Однак Янукович, який із другої спроби таки став президентом, відмовився підписувати угоду. Уже втретє в Україні розпочалась революція, цього разу за європейський вибір і власну гідність. Революція перемогла, зрадник президент утік з України. На нових виборах обрано проєвропейського президента Петра Порошенка, який підписав цю угоду з ЄС. Після того, як українці вибрали чітку проєвропейську політику, російський президент Путін, порушивши величезну кількість норм міжнародного права, почав реалізовувати імперську загарбницьку політику щодо України. Бажаючи відновити Радянський Союз чи щось схоже на це, він розпочав війну проти іншої держави в лютому 2014 року з окупації Кримського півострова. У цей час в Україні тривав перехідний період і формувалася нова влада. І Росія скористалась цим моментом, щоб завдати удару, сподіваючись на відсутність спротиву. Після окупації Криму почалась реалізація плану захоплення південних і східних областей України. Однак, оговтавшись від початкового шоку після окупації півострова, українці і українки проявили свою мужність і дива самоорганізації. Для того, щоб дати відсіч агресору, створювали добровольні військові загони, комплектували боєздатні військові частини, організовували волонтерський рух. Завдяки величезним зусиллям українського народу, підтримки міжнародної спільноти та мужності українських військових, російського агресору вдалося зупинити на лінії розмежування в районах Донецької та Луганської областей. План захоплення і знищення України у російського президента провалився.
Однак в окремих районах Донецької та Луганської областей будуть утворені терористичні псевдореспубліки ДНР та ЛНР, які стануть маріонетками у руках росіян. З 2014 року пришвидшилась трансформація України. Ми стали дедалі ближчими до демократичних країн Європи і продовжуємо інтеграцію з ЄС. Почалися економічні, адміністративні, антикорупційні реформи. За цей час було суттєво посилено нашу армію, і завдяки цим змінам ми знову змогли вистояти під час уже широкомасштабної війни Росії проти України, яка розпочалась 24 лютого 2022 року. І знову всі ми проявили свою мужність. Ми не запанікували від звуків вибухів, а прийняли нову реальність, страшну реальність. Українські військові змогли зупинити наступ ворога у своїх напрямках, а потім звільняти українські землі. Українці і українки спрацювали як єдиний механізм. І знову план Росії знищити Україну провалився. Однак боротьба триває, і в ній ми проявляємо свою єдність. Українська держава демонструє свою стійкість, західні країни надають підтримку, а українські воїни проявляють мужність, героїзм та самовідданість. І всі ці фактори продемонстрували, що ми здатні перемогти Росію та повернути всі наші землі. І настане час, який записаний в нашому гімні. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануймо і ми, браття, у своїй сторонці. Ось на цих доленосних подіях ми завершили вивчення курсу історії України, який розпочали в далекому 6 класі. До історії можна ставитися по-різному. Деякі, можливо, вважають, що вона йому ніколи не знадобиться. Але подивіться на події сьогодення, на те, як Москва намагається на власну користь переписати історію нашої країни. Тому я вас закликаю не зупинятися та продовжувати вивчати історію. Історія – це той фундамент нації, на якому будується наше майбутнє. Ну і так, останнім домашнім завданням з історії України я пропоную вам виконати ось такі завдання. Пригадайте найвизначніші події кожного етапу історії України від 1945 року і до сьогодення. Ну і запишіть в зошит по одній кожному період. І чому ви про них згадали. І друге таке логічне питання із першого виходячи, чи впливають події кожного з цих етапів на наше сьогодення? І якщо так, то теж зазначте чому. Дякую за співпрацю протягом цього навчального року і успіхів вам у вступі до закладів вищої освіти. До зустрічі!